Вітаю поціновувачів математики. Виконуємо завдання, при яких значення х не має коренів рівняння. Що можемо помітити? Перед х квадрат коефіцієнт з параметром. Отже, якщо а буде рівне двом, наш коефіцієнт перетвориться в нуль, і тоді ми будемо мати лінійне рівняння. І воно буде мати вигляд. Мінус два помножити два мінус три ікс плюс два плюс один дорівнює нулю. два мінус три мінус один, мінус два помножити на мінус один – два, два плюс один рівне трьом, х дорівнює мінус три других, отже, в цьому випадку корінь буде, тому а рівне двом бути не може. А от якщо а не дорівнює двом, ми будемо мати квадратне рівняння, яке ми будемо розв'язувати через дискримінант. Перед х квадрат коефіцієнт а, перед х коефіцієнт b і вільний член c. Формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а c, в яку ми акуратно наші коефіцієнти підставляємо. Я ось цю мінус двієчку внесу в дужки, і буде мінус два а плюс шість, і b треба буде піднести до квадрату, мінус чотири помножити на а і помножити на c. Спростимо наш вираз. Тут буде формула квадрат різниці, по суті, шість і мінус два а можна було б поміняти місцями для зручності, шість до квадрату тридцять шість, мінус подвоєний добуток шість на два а, плюс квадрат другого чотири а квадрат, мінус чотири я поки залишу без змін, а ось ці дві дужечки, ці два вирази перемножимо. А множимо на а, а квадрат, а множимо на один, мінус два множимо на а, мінус два множимо на мінус один. Продовжуємо спрощення. тридцять шість без змін, два на два – чотири і на шість – двадцять чотири а, плюс чотири а квадрат. А тепер увага, перед дужками мінус чотири. Отже, нам його треба помножити на кожен вираз в дужках. Мінус чотири множимо на а квадрат, мінус чотири множимо на а, мінус на мінус плюс, чотири на два – вісім а, мінус на мінус плюс, чотири на два – вісім.
Будемо зводити подібні доданки. Помічаємо, у нас є доданок чотири а квадрат і мінус чотири а квадрат. Це протилежні доданки, вони взаємно знищуються. Є доданки з буквеною частиною А, зводимо їх. Мінус двадцять чотири, мінус чотири, мінус двадцять вісім, мінус двадцять вісім плюс вісім, мінус двадцять а. І є числові доданки. тридцять шість плюс вісім – сорок чотири. Для того, щоб рівняння не мало коренів, дискримінант цього рівняння повинен бути від'ємний. Отже, нам треба розв'язати нерівність. Мінус двадцять а плюс сорок чотири менше нуля. Мінус двадцять а залишаємо в лівій частині, сорок чотири переносимо в праву частину з протилежним знаком. А тепер ділимо обидві частини нашої нерівності на мінус двадцять. При діленні на від'ємне число знак нерівності змінюємо. А сорок чотири і двадцять я запишу у вигляді дробу. Мінус при діленні на мінус плюс. Ділення двох від'ємних чисел дає число додатне. І сорок чотири і двадцять я скорочу тільки на два для того, щоб отримати десятковий дріб. Отже, а буде більше двадцяти двох десятих або двох цілих двох десятих. Зображу це на координатній прямій. дві цілих дві десятих більше. А не повинно було бути рівне двом, але це ніяк не впливає на наш розв'язок. Отже, А буде належати проміжку від двох цілих двох десятих до плюс нескінченності, тоді наше рівняння коренів мати не буде. Друге. два ікс квадрат плюс два а плюс дванадцять ікс плюс а квадрат плюс два а плюс двадцять шість. Знову ж таки, будемо складати дискримінант перед х квадрат коефіцієнт а, перед х коефіцієнт b, і весь ось цей вираз – це наш коефіцієнт c. Одразу буду підставляти замість b два а плюс дванадцять до квадрату, мінус чотири множимо на а і множимо на c. Дорівнює. Квадрат суми, отже, квадрат першого Плюс подвоєний добуток першого на друге, два на два – чотири і на дванадцять – сорок вісім а, плюс квадрат другого – сто сорок чотири. Мінус чотири на два – вісім, вісімку будемо по черзі множити на кожен вираз в дужках, не забуваємо про мінус. Мінус вісім множимо на а квадрат, мінус вісім множимо на два а, мінус вісім множимо на двадцять шість. вісім на двадцять – сто шістдесят, вісім на шість – сорок вісім, отже, мінус двісті вісім. Спростимо наш дискримінант. чотири а квадрат мінус вісім а квадрат мінус чотири а квадрат, сорок вісім а мінус шістнадцять а тридцять два а і числа. Від модуля більшого віднімаємо модуль менший, ставимо знак того числа, у якого модуль більший. двісті вісім мінус сто сорок чотири – це шістдесят чотири зі знаком мінус. Для того, щоб рівняння не мало розв'язку, не мало коренів, нам треба, щоб дискримінант був від'ємний. Отже, розв'яжемо таку нерівність. Мінус чотири а квадрат плюс тридцять два а мінус шістдесят чотири менше нуля. Можна помітити, що всі коефіцієнти кратні чотирьом. Я поділю все на мінус чотири. Кожен коефіцієнт ділимо на мінус чотири. Буде а квадрат тридцять два на чотири, шістдесят чотири на чотири. І оскільки ми ділили на від'ємне число, знак нерівності треба розвернути, змінити. Помічаємо формулу а мінус чотири в квадраті, квадрат різниці. Нам треба, щоб цей вираз був строго більше нуля. Квадрат виразу може бути більше рівний нулю. Рівний нулю він буде тоді, коли а дорівнює чотирьом. А нам треба строго більше нуля, значить а рівне чотирьом нас не влаштовує. Отже, наше рівняння квадратне не буде мати коренів при всіх значеннях а, крім четвірки. Завдання виконано.